Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Усім привіт, народ! Сьогодні буде каточка на 261, грав у взводі, це було на стрімі. Взвод рандомний, підписники попросились. Ну, я попросив підписників зайти у взвод, бо я щось скучно грав, не весело було, так скажем. А у взводі пішло набагато краще. Ми спочатку грали на артапаті 9, та кидало нас весь час до 10 левелів. Типу, можливо, мені, як на арті, навіть краще бути на дев'ятки проти десяток, але ж людям, танкістам, набагато важче. То ми вирішили катати десятки і стало краще. Грав у взводі з містер Гріндей, у нього є теж YouTube канал. Я дивився там пару стрімів. Найкраще у нього із стріма це Євротрак Симулятор. Дуже класно, чилово, вайбово. Мені сподобалося реально. І другий у взводі це ЄБР, Конкорд, також глядач. У нього дуже агресивний стиль на світу на єбрі. Прям реально супер агресивно. Виходило не кожен раз. Прикольно, але через раз це заходить. Все-таки якийсь толк є. Є четвертий відірвав башку 60 ТПшному. На жаль, без моєї глушки я не встиг кинуть. Мені ще пару секунд треба було. В пазіка я дав також, був посилений снаряд. Не зайшло. Мій затуп, що це був посилений снаряд. Так що я б і в 60 ТП не дав глушку. Я просто не помітив того. Але ось в пазіка заходить дуже класно в башню. Зайшло 280. Тут я його буду фармить і фармить, і ще переїду буду фармить. Пазік прям красунчик. Бачу, трупік їде. Розумію, що можна буде дати в пазіку. Не пішло. Сказало, не пробив. Не те, що я не влучив у броню, а саме не пробив. Наскільки я почув правильно.
Тож то було не в пушку. Ну, жаль. І ще й у мене 400 допомоги є. Артокінь міг дати тичку і активувати мені перк. Але не фартануло. Так само і тут. Думав дати в куща блайнд. Через одну секунду після мого пострілу світиться бешка. Що ж таке? Чому так не фартить? Я не розумію. Мінотавр світиться, він такий виїхав. Типу, в безпеці. Зрозумів, що його з моєї полички А4 ніхто не стріляє, проїхав далі. Я жахнув блайндом. Тут мало би зайти. Реально ви бачили. Я правильно, дуже правильно кинув. Не зайшло. Сподіваюся, там було якесь накриття. А тим часом світиться мантікора. Зрозуміло, це ціль номер один. Треба їй дати. Хтось або канопенер, або проджета. Не знаю, чи в канопенера є простріл. Мабуть, то була все-таки проджета. Дали пряме, потім ще я дав пряме. І мантікора там була на прям мінімальному рівні хпшок. Тим часом мій ЛТ вот, Єбер і AMX 13105 увірвалися в дві арти. Конкорд вбиває артоконя. По його засвіту вбивають 261-го. І, на жаль, він помиляється. Його вбиває Леопард. А я струлькаю Леопарду, даю 335. Артокінь! Бах. Закидає ще разочок Леопарду. Активує мені перк, думаю, він накинув десь 400. І я тут трошки затупив. Зрозумів, що треба вбивати ЛТшку. І я, типу, навіть не навівся, але чомусь вирішив не кидати. Я вернувся в місто, давай там вицілювати місто, але нічого не станеться. Тож я пропущу 20 секунд. Я одумався, вернувся на мантікору, вдарив і убив. Шикарно. Дуже-дуже правильне рішення.
Що ж там далі у нас буде? Не пам'ятаю. Але по рахунку майже рівно, по ХП майже рівно. Сподіваюся, наш ЛТ скоро поїде. Точняк, Мінотавр. Даю Мінотавру без зведення. Залітає 3. Тоді йому кидає артокінь. Піу. На останній секунді мого стану дає йому 369. А я розумію, Мінотавр відказує, треба стати біля артоконя, щоб його прокинуть. Я це і роблю. Бабаха його не влучає чи не пробиває, не знаю. Але я вже зведений, готовий. І знищую Мінотавра. Дуже правильно. Вирішую не залишатися тут, а переїхати ще лівіше. І, да, як артокінь показує, звестися в пазіка. Просто я ж не на артоконі. Мені треба кращий закид, краща позиція. Отак от. Дуже гарно видно. Перевіряю, чи не
На допомогу!
АФК канопенер. Я йому нажав на допомогу, і він прокинувся. Досі я так і не знаю, він АФК чи не АФК. Бо, здається, він почав рухатися тільки після того, як я його покликав. Може й батяра. Заходить 260 в башню пазіку. Друга тичка ніби знову буде без урона. Або я помиляюся. Ні, 168, класно. Зайшло. Вау! У пазіка, мабуть, щось проти оглушення? Чи проти взагалі фугасів? Бачили, як мало секунд оглушки я йому навісив. Це дуже дивно. Тим часом AMX 13105 плюс Фоч B об'їхали пазіка в борт. Чисто, тільки я дав тичку, одразу ЛТ виїхав. Просто суперово. Велике йому дякую, що дочекався мене. Не думаю, що в нього могла бути перезарядка. Типу, він ні в кого не стріляв до того моменту. Думаю, він саме чекав, поки арта оглушить тяжика, щоби тяжик не так швидко повернув в його сторону гармату. Теж дуже логічно.
Правильно зіграв, як на мене. І ще й мені стан зайшов дуже великий. Що я тут дивився, я не розумію. Дурачок. Ну, нарешті я вирішив підкатити ближче. Гляньте, рахунок 11-7. У мене нормальна домашка, нормальна оглушка. Але це тільки половина. У мене далі будуть заходити ідеальні тички. Як от зараз по фачу Б зайшло 242. Тоді він, мабуть, не зняв стан. Ще накинув Conqueror. Також по моїй глушці. Бачите, у фача хпшок менше стало. У мене заряджається вже посилений снаряд. Гріль, лапочка моя, не відкатив нікуди. Йому заходить снаряд ідеально так, як я цілився. Тож я був впевнений, що пробив, бо я цілився в місце, де можна пробити. Зараз він підсвічується, а в нього щось там близько 800 хп. Да, майже 800. Чудово. Тож там була плюс 1000. І все. Більше в мене не буде домашки. Пам'ятаєте, в Мантікоро були блайнди. Оглушення в Леопарда блайндом, оглушення в ПЧБ блайндом і Мінотавра добив блайндом. Леопардів я не дам, їх будуть швидко світити, швидко вбивати. Тож, погнали до результатів. Ось так от вийшло. 4600 урон, 2800 оглушення, 2 кіла. Класні кіли, особливо по мантікорі. Майстер, медаль гора. Це перше місце по шкоді. Класний бій. Так що бажаю всім таких каток, як у мене на відосах. І приходьте на мої стріми.